Ось таку я зробила закуску із патісонів. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я з вами кави не пила і вчора не пила. От. Не за те, що не хочу, а прокинулася, кави нема. Треба збігати купити. І цукру треба купити, бо того, що малину перетерла, хочу зробити джем. А зараз я хочу зробити патісонів, сонечки мої, бо хочеться поснідати щось. Просто патісонів зроблю. Такі слайсами пожарю. Так я кришу їх. Ось, дівчатка, два покришила отаких, ще в мене таких три. На вечір зроблю млинчиків. Ще в мене є кабачки. Значить так, ось так трошки присолю я. От. І хай постоять, щоб так вони трошки розм'якли. Вони пустять сік. От, а потім буду жарити. Патісони мої вже трішки такі стали слухняні. Тепер далі, що я роблю? Ось в мене два яйця тут. Два яйця тут. Так. Збиваю я їх. Кладу трішки приправки. Хто яку любить, а в мене універсальна. Так. Це в мене буде такий кляр. Без борошна. А тепер в іншу тарілочку я висипаю сухарі. Так, сковорідка в мене нагрілась, дівчата, з олійкою. Тепер що я роблю? Патісон. Гарно в сухарях обвалюю. Тепер в яєчко. Так, знов сухарі. Ось. І на сковорідку. Це такі слайси я буду зараз робити. Дівчатка, пожарила я ось патісони. Відставляю. Тепер роблю заправку. Що тут у мене зелень, в кого яка є. Тут і цибулька в мене, і укропчик, і базилік. І дрібнесенько це я кришу. Так, складаю я цю зелень в мисочку. Тепер беру я ось пів цибулинки і теж дрібнесенько кришу. Цибульку я теж сюди викладаю. Моцарелки ось у мене трошки є. У мене така, я таку люблю. Горошинки такі. І сюди Потру я моцарелки. Можна любий сир брати, хто який любить. Можна взагалі не брати, просто майонезу сюди. Дівчатка, перчику сюди тепер. Хто що хоче взагалі-то. Можете сюди помідорчик покришити дрібно, можете потерти огірочок сюди. Хто що забажає. Це таке. Не бійтесь експериментувати, все вийде. І майонез ложку. Зараз буду перемішувати, побачу, може ще добавлю. Так, дівчатка, зробила я ось таку заправку. Тепер беру ці свої шедеври і так розкладаю я цю заправочку. От. Ось така в мене, дівчатка, вийшла закуска. Гарно, правда ж? Не бійтеся експериментувати, все у вас вийде. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. Бувайте здорові і до зустрічі!